І так, вітаю. Їдемо молотити пшеничку. Сьогодні у нас почнуться жнива. Займались ремонтом газончика. Дружина дзвонить, каже, що буде йти завтра дощ. Ну, раз буде йти дощ, значить, треба молотити пшеничку. Їдемо такою компанією. Дівки, привіт! Все, зараз будемо молотити пшеницю. О, надіюсь, все в нас буде добре, все в нас буде гарно. Зараз будемо молотити, буду показувати. І воно заєць спереді біжить.
Він там вискочив і назад задом. Та, мабуть, другий вже.
Може, кіт?
А може, кіт, бо якось дуже мелке.
О, заєць! Ух ти! Бандюга! У нас тут все водиться. О!
Зоопарк.
Дикий кабан вийшов.
Це таке вим'я?
Да. Ну і пшениця славна. Саме головне, що пшениця гарна.
Та й таке.
Да, та й таке. Так, розказую далі. Розказую далі, розкажу по врожайності. Ось це два кусочки. Тут, да, звісно, городики в мене, але десь по 45 сотих кусочки ці. З одного кусочка висипали два бункера тільки. Це десь, я думаю, 2,5 тони. 2,5 тони буде з двох бункерів. От. Тобто з 45 сотих приблизно 2,5 тони. Це приблизно все, але, ну, воно видно. Ось який колос. Видно, яка пшениця. О. О. Це тут була соя того року. Передісковано і посіяно. 140 кілограм сіяв. 140 кілограм посіяно тут, 90 сотих. Там плюс-мінус сотка. І отака пшеничка. Це колись товариша брав. От. Пшеничка називається, так він мені казав, чеська пшеничка сорт Турандот. Без добрив, без нічого. А де ти тут? Бубка велика, гарна. От так.
Дуже мені подобається ця пшеничка. Колос видно, який мощний. Оводня пече, що <clears throat> не дає. Да, на полі може був би й менший врожай. На городах, кажуть, завжди краще. Але що тут на цих городах було 10 чи 15 років не сіялось. Взагалі нічого, потім я почав виробляти, сіяти тут сою. Так що я не скажу, що тут щось. Ну, коротше, пшениця. Тьфу-тьфу-тьфу. Слава Богу, гарна. Так, зараз домолотимо ще цей кусочок і поїдемо на комору, покажу, як ми будемо її згружати через шнек гнучкий. О. <clears throat> Ну, і так, вигружаємо вже пшеницю. Оце наш урожай. Повний прицеп, це десь з 85 сотих. О. Отаке дійство я був зварив, обшив. В лієчку висипається зерно. От. Отак я вигружаю зерно. Ось. Це що я хочу розказати за цього шнека. Зараз я був якось відео знімав, ми зимою загружали сою ним. Це третій рік у мене цей шнек. Ось тут раз лопнуло. Я просто резиною взяв, обмотав. Ніхто, як бачите, його особо не перегинає. Ось так він іде. Ну, різких кутів немає. Третій рік там лопнуло. І ще ось там є дирка вже, теж лопнуло. Оце для тих людей, кому цікаво, отакий шнек. Ось. Ну, якби скажу чесно, такий помощник дуже, дуже допомагає в хазяйстві. Такий шнек. Що таке руками носить. Але оці моменти, що лопає труба, от, присутні. Тобто це як розходний матеріал. Ну ось. Врожайність там в мене вийшла десь, ну, я думаю, тонн 5 ми змолотили. Це з 80, майже з 90 сотих. Там це для людей я сіяв, щоб пайовикам кому треба що давати. От.
Отак потихеньку прицепчика піднімаю, і воно собі сипеться. Ось. Якось так. Ну все, на сьогодні, я думаю, вже знімати нічого не буду. Пшеничку ми змолотили, у нас її дуже мало було. Але все рівно початок жнив є.